За підтримки європейських інституцій і адміністрації президента України круглі столи, присвячені розвитку громадянського суспільства, нині проводять майже в усіх регіонах країни. Засідання відбулося в Чернігові. Обговорення стратегії державної політики, сприяння розвитку громадянського суспільства має стати міцною основою відносин влади і людей, кажуть організатори.
Ми хочемо прийти до того, що країну, державу розвивають, розвивають як, власне, чиновники, розвивають громадяни. Тобто це є спільна, спільний проект і спільна взаємодія.
Если мы говорим о демократических процессах, то это в первую очередь процесс как двусторонний. Это участвует и правительство, государство, и гражданское общество в процессе принятия решения. И для того, чтобы все инициативы, которые исходят от правительства, имели социальную значимость, были приняты обществом, такой диалог конструктивный невозможен без гражданского общества.
Громадянське суспільство відіграє в країні важливу роль. Воно бере участь у впровадженні соціально-економічних і політичних змін, у здійсненні належного врядування, у залученні громадськості до участі в управлінні державними справами і має вести діалог з чиновниками для ефективної державної політики. Термін «громадянське суспільство» об'єднує всіх активних українців, які створюють громадські організації, творчі колективи, спілки.
Якщо ми говоримо про стратегію, ми говоримо про те, яким чином держава повинна підтримати, держава повинна забрати зайві бар'єри для того, щоб громадськість могла об'єднатися, яким чином держава повинна делегувати частину своїх повноважень чи через підтримку фінансову, чи через соціальне замовлення, чи через розвиток соціального підприємництва, там, де громадськість може розвиватись, не наштовхуючись на бюрократичні перепони, на певні бар'єри.
Після обговорень принципів розвитку громадянського суспільства організатори та експерти нададуть пропозиції щодо стратегії державної політики, яка має сприяти розвитку громадськості. А от чи вдасться створити у нас європейську модель розвитку, покаже час.